I want you, I need you, oh God. Don't take these beautiful things that I've got. Please stay. I want you, I need you, oh God. Don't take these beautiful things that I've got. Oh, please don't take.
A few moments later.
Sad bitch, but I love being bad. Hopped up on my feelings and I hopped in my bag. I'm a
Усім доброго дня! Записую відео коментар про роботу з компанією GriznesAutoGroup. Замовляв автомобіль у двадцять третьому році, орієнтовно кінець року. Значить, машинку ми виграли першого грудня. Буквально за тиждень-два її вже було доправлено в порт американський. І двадцять сьомого, якщо не помиляюсь, грудня вона вже відплила океаном в Україну. Чекав я її чуть більше сорока днів, цю красуню. В Україні вона була восьмого лютого, дев'ятого вона вже наче була розмитнена. І дванадцятого вже була в Києві, е, на СТО, якому ми завчасно домовились, які є партнерами даної компанії. Вони мені зробили машину під ключ з усім ремонтом. Удар був в передню частину автомобіля, під праву фару. Фара ця приїхала з Америки. Була тут невеличка тріщина, хлопці її також заробили, майже нічого не видно. Тобто не потрібно було купувати нову фару, все зробили. Автомобілем задоволений. Вже катаюся чуть більше місяця, все справно. Провів звичайне ТО, замінили фільтра, масла. Цеп ГРМ на всякий випадок замінили, бо пробігу тут вже більше ста сімдесяти тисяч, а по Карфаксу не було видно, мінялися цепі чи не мінялися. Мені порекомендували краще замінити цеп, щоб не створити собі проблему в майбутньому. Всередині все супер на свій пробіг, все чистенько. Є невеликі дефекти там по пластику, але там такі незначні на сто сімдесят тисяч кілометрів, це взагалі, я рахую, ну, не дефекти. Приїхало в класній комплектації, з задньою камерою, на музиці, навіть з оригінальними інструментами, докаткою і домкратом, що я був дуже здивований.
Інструменти, домкратик. Тобто все було на місцях. А ще здивувало, що поличка приїхала, що дуже рідкість. Також була зовсім нова резина двадцять третього року, мішленовська демісезонка, що також стало приємним сюрпризом. Пару слів, як я взагалі дійшов до того, щоб замовляти саме в цій компанії автомобіль. Слідкувати я за Григорієм почав в інстаграмі, це десь був приблизно двадцять перший двадцять другий рік, якщо не помиляюсь. Тоді були тільки думки взагалі, щоб до придбання автомобіля. За ці декілька років, які я слідкував за компанією GriznesAutoGroup, а саме за Григорієм, я відчув, що я можу довіритись цій компанії і спробувати з ними замовити авто з США, так як це є, ну, я рахував, для мене це як перший автомобіль, і це трохи ризиковано, і я не пожалкував, що я це зробив. По-перше, мене супроводжували повний цикл робіт від того, як я дав задаток, до постановки на облік, реєстрації у МРЕО. Всі кроки були прописані, проговорені, на що я дуже вдячний усій команді, яка допомагала мені з цим авто. Хочу порадити людям, які дивляться це відео або інші відео і сумніваються в тому, чи хочуть вони працювати, чи можуть вони довіритись компанії GriznesAutoGroup. Раджу вам це зробити, раджу вам довіритись цій компанії, так як довірився і я, і довірились багато клієнтів цієї компанії, які не пошкодували про це. Ви отримаєте гарний сервіс, ви отримаєте авто, мрії. В майбутньому також буду замовляти послуги тільки в цієї компанії, так як є вже приємний досвід і є довірливі відносини з цією компанією, що все буде гаразд і я в ній можу бути впевнений. Дякую, що подивились це відео.